Росія на переговорах у Стамбулі вимагає повного виходу Збройних сил України з чотирьох областей, інакше погрожує окупувати Сумську область. Які ще вимоги висуває Російська Федерація? Наші інсайти, друзі, справджуються. Також є інформація про те, що сторони говорили про е, організацію майбутньої зустрічі Путіна з Зеленським. Що щодо цього вирішили, розповім буквально за мить. Ну, а Трамп між тим вже анонсував зустріч з Путіним за два-три тижні. Що взагалі відбувається? До яких результатів прийшли Україна і Росія в Стамбулі? Дізнаєтесь буквально за мить. Підпишіться на цей ютуб канал, а я, щоб вашого часу не гаяти, буду одразу починати. Справа в тому, друзі, що, значить, переговори між українською і російською сторонами стартували по обіді. Перед початком росіяни вже одразу почали з вимог. Тобто ще зустріч не почалась, вони висунули вже свою першу вимогу. Російська делегація була проти присутності американців на ось цих прямих переговорах між Росією і Україною. І тепер, насправді, пазли сходяться. Тепер абсолютно зрозуміло, чому росіяни були проти присутності там американців. Згодом я розповім вам деталі. Як відомо, українську сторону, українську делегацію очолював міністр оборони Рустем Умєров. Позиція України була дуже простою, швидко нагадую. Україна готова до повного припинення вогню і до прямих переговорів з Російською Федерацією. Тобто наша мета – це конкретно встановлення режиму припинення вогню на один місяць, на тридцять днів, а також питання обміну полоненими. До речі, тут є прогрес, він єдиний. Мова йде про те, що в найближчий час, можливо, можливо, дійсно відбудеться обмін полоненими, великий, крупний обмін полоненими, тисяча на тисячу. Принаймні так зараз про це обережно говорять. Будемо сподіватися на те, що це зрештою відбудеться. Так і, і все. Більше прогресу жодного немає, друзі. Загалом потрібно розуміти, що з такими задачами, з такими директивами президента Україна поїхала. Припинення вогню і обмін полоненими. Росіяни відки-, відкинули, повністю відкинули тридцятиденний режим припинення вогню. Натомість вони висунули абсолютно неприйнятні, абсолютно нереалістичні вимоги до української сторони. Росіяни вимагали, щоб Україна повністю вийшла з чотирьох своїх областей, які Російська Федерація внесла незаконно в свою конституцію, як російську територію. На що одразу росіяни отримали відмову від української делегації. У відповідь на цю відмову російська делегація встає і говорить, що наступного разу областей буде вже п'ять, тобто пряма погроза. За моєю інформацією і за інформацією окремих політиків, які українських політиків, які знайомі з ситуацією, мова йде про Сумську область. Тобто росіяни ем, погрожували окупувати Сумську область. До речі, про Сумську область і про ем, те, що є певні ризики щодо окупації, ми робили окремі випуски на цьому каналі. Подивіться, будь ласка, посилання зробимо спеціально для вас. Зайдіть, ми там по поличкам все розклали, що стосується ризиків окупації Сумської області і які ризики в першу чергу стосуються е, того, що у нас є. Так, е, безумовно, ворог хоче захопити всю Україну, і Сумська область також є пріоритетною для них, але які у нас є щодо цього проблеми, от я все там вам розповів в окремих випусках. Подивіться обов'язково. Так от, Сумську область погрожували окупувати. За інформацією видання Axios, росіяни погрожували окупувати Дніпропетровську область. За інформацією видання The Economist, росіяни погрожували окупувати місто Харків. От є три такі позиції. Значить, перша інформація, яку мені сказали поза кадром, одне джерело. Дійсно, росіяни погрожували окупувати Сумську область. Друга, вони погрожували окупувати Дніпропетровську область. І третя – Харківську. Це вже повідомляють а, закордонні журналісти, іноземні. Я думаю, що в найближчий час з'явиться офіційна інформація, ну, принаймні інформація, яка буде виходити від офіційних представників української делегації. Побачимо. Ми з вами говорили вже, друзі, про плани росіян щодо окупації України. Тому тут нічому дивуватися. Ми окремо говорили про те, що вони будуть висувати максимальні вимоги. Вчора я вам розповідав про те, що переговори між українською і російською сторонами, між українською і російською делегаціями нічим не завершиться фактично. Я вам говорив учора, погляньте останній випуск, що вони, сторони, не дійдуть до режиму припинення вогню, тому що Російська Федерація проти. Задача росіян, повторюю ще раз, вона не змінилася, була і є у тому, щоб імітувати ось цей переговорний процес, щоб показати виставу, театральну виставу. Ні, театр я поважаю, давайте без цього. Театр – це вишукана майстерність. Показати циркову виставу перед Дональдом Трампом, що вони хочуть нібито домовлятися, але насправді вони хочуть висувати абсолютно неприйнятні умови для України. Вони хочуть підвищувати ставки, вони хочуть погрожувати Україні і в цей час робити все можливе для того, аби санкції проти Росії не були запроваджені. У цьому, от якраз у цьому, друзі, криється фактично локальна задача Російської Федерації на цих переговорах. До речі, маю ще один інсайт для вас. За моєю інформацією, санкції проти Російської Федерації мали би бути уведені ще на початку цього тижня. Офіс президента не роз... на це якраз розраховував. Там думали, що в вівторок санкції проти Росії будуть введені. Пам'ятаєте, друзі? Коли приїздили лідери до Зеленського, чотири лідери, і вони в координації з Трампом про це домовилися. Потім Трамп злився з цієї історії, і от Офіс президента розраховував, що санкції таки будуть запроваджені, але не сталося так, як гадалося. Тепер, що важливо розуміти, можливість запровадження цих санкцій висить у повітрі.
І це питання поки що, друзі, відкладено, на жаль, тому що діалог між Україною і Росією розпочався. Логіка така. Сподіваємося, що це питання дійсно відкладено ненадовго. Між тим стало відомо, що Зеленський, Туск, Стармер, Макрон і Мерц провели телефонну розмову з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. От-от це відбулося. Я нагадаю ще раз, що лідери цих країн приїздили до Києва десятого травня і в координації з Зеленським телефонували Трампу для того, аби погодити ось ці санкції, якщо Росія не піде на режим припинення вогню. Не виключено, що цього разу в рамках цієї телефонної розмови сторони також обговорили, обговорили можливість запровадження санкцій, виходячи вже з попередніх результатів першого раунду переговорів між Україною і Російською Федерацією. І ми сподіваємося, що Росії не вдасться уникнути цих санкцій, але побачимо, як далі ситуація буде розвиватися. Також, за моєю інформацією, але в принципі це вже і публічно, відомо, що Україна і Росія обговорювали питання зустрічі двох лідерів Зеленського і Путіна. Чи можлива така зустріч у найближчий час? От якщо ви мене про це спитаєте, я вам скажу, що ні, неможливо. Путін не буде зустрічатися з Зеленським, Путін не хоче цього, Путіну немає сенсу ніякого цього робити. Немає сенсу для Путіна зараз в зустрічі з Зеленським. На думку Путіна, він може зустрітися з українським лідером лише для того, щоб той підписав капітуляцію або угоду, яка буде максимально відповідати і задовольняти інтереси Російської Федерації. Це капітуляція України, іншими словами, або ці максимальні вимоги, які вони зараз висувають до нас. Лише у такому разі Путін зустрінеться з Зеленським. При інших обставинах це неможливо. До речі, з приводу рандеву Путіна і Трампа. Трамп вже анонсує розмову з Путіним за два-три тижні, каже. От є така у нас історія мемна, яка з двадцять другого року, дві-три неділі. Ну, Трамп, виходить, що перетворився в цю людину. І також каже, що за два-три тижні ми з Путіном можемо зустрітися. Потім каже, ну, в найближчий час ми з Путіним зустрінемося. Потім каже, ну, я зателефоную Путіну і потім ми домовимось, коли зустрічатися. Насправді, друзі, я абсолютно переконаний у тому, що така зустріч, ну, дійсно, маленький відсоток на вірогідність того, що вона відбудеться, я даю, але в цілому ні, цього не буде, підкреслюю, тому що Трамп вже безліч разів анонсував зустрічі з Путіним, телефонні розмови з Путіним, і цього нічого не було. Це ілюзія, яка досі живе в думках Дональда Трампа. Більше того, Трамп вже що сказав? Що лише моя зустріч з Путіним може покласти край цій війні. А навіщо тоді все це в такому разі? Навіщо ти тоді примушував Україну до цих переговорів? Або там натякав, або там говорив, щоб ми йшли на ці переговори прямі. В чому сенс, в чому справа в такому разі? Тобто ми знову бачимо, що Трамп не знає, що робити, він абсолютно безпорадний, він вичерпав всі інструменти, яких у нього насправді й не було, а він думав, що у нього вони є щодо припинення, припинення цієї війни. Тобто ми говоримо про те, друзі, що фактично Що фактично не буде цієї зустрічі. До речі, от поки я записую цей інтерв'ю, цей блог для вас, з'являється інформація щодо окупації українських територій. Ми сказали вісім, пишуть в телеграм-каналі Соловйова. Так в російській переговірній делегації прокоментували кореспонденту Russia Today Костянтину Придибайло чутки про українську сторону. За, на, значить, з української сторони. За і декількома телеграм-каналами після завершення переговорів пройшла інформація, що нібито російські делегати заявили, що Росія хоче повного контролю над чотирма новими регіонами Російської Федерації, і якщо Україна відмовиться, то їх буде п'ять. Ми сказали вісім. З посмішкою ці мерзотники е, пишуть. Ну, зрозуміло, насправді, що вони вимагають таким чином, що вони хочуть, як вони хочуть обіграти цю ситуацію. Хі-хі-ха-ха, цинічна позиція, нібито цього не було. Але ми маємо, що маємо. Так от, повертаємось до... Е, до чого, друзі? Повертаємось до цієї зустрічі. Трамп-Путін. Е, вона не відбудеться в найближчий час, мій прогноз. Все, на цьому крапка. Значить, що стосується е, того, чи можливий другий раунд переговорів між Україною і Російською Федерацією. І так, і ні. Чому? Пояснюю. Значить, мова йде про те, що і глава української делегації Рустем Умєров, і глава російської Мединський не виключають, що відбудеться ось цей другий раунд переговорів. Значить, видання ей еф пі повідомило, що переговори можливі вже завтра, тобто в п'ятницю, але поки що вони не заплановані. Я думаю, друзі, що це буде залежати від того, чи вирішать президенти України і Росії, чи є сенс в цих переговорах, а, і, і від цього фактично буде залежати, чи ці переговори відбудуться. А от за інформацією взагалі пропагандистського кремлівського видання ТАСС, росіяни нібито вже прямують до аеропорту і збираються до Москви. Тобто завтра, можливо, вони і не буд-, не відбудуться ці переговори. Не знаю, побачимо. В рамках наступ... Що можливо в рамках наступного раунду переговорів, що нам відомо? Що сторони нібито нададуть своє бачення припинення вогню, але, як на мене, вже все і так зрозуміло. Тобто росіяни вже надали це бачення припинення вогню, вони готові будуть е, типу припинити вогонь, коли ми вийдемо з чотирьох регіонів, що неможливо, і, ем, і це буде лише передумова до того, що вони припинили вогонь. Тобто вогонь не припиниться. Все так, як ми з вами проговорювали в минулих випусках. Передивіться, підкреслюю е, ще раз. Хтось може, звичайно, розглядати це як так звану запросну позицію Російської Федерації. Мовляв, вони вимагають більшого і десь можуть торгуватися посередині. І я це вбачаю як пряма умова. Жодної запросної позиції тут немає. Це моє бачення особисте. Ви можете з цим погоджуватись, можете не погоджуватись. Я думаю, що росіяни не підуть на припинення вогню.
Допоки цього зроблено не буде, або допоки у Росії є можливість продовжувати цю війну. Мединський же так і сказав на переговорах, що ми зі шведами воювали двадцять один рік, тому з українцями, з вами, ми готові воювати один, два, три, чотири, п'ять років. Це також залякування, тому що у них немає можливості воювати п'ять років. Принаймні так мені кажуть економісти. Це, ви уявляєте, який це ресурс треба витрачати для цього? До речі, цікаво, що слова Мединського, Мединського, це, друзі, відсилка до того, про що казав Путін на початку так званої С В О, а в дійсності цієї війни, що посмотрите, скільки там Петр воював і так далі і тому подібне. Це відсилка до всього цього. Він вже тоді запрограмував росіян, що ця війна буде тривати не дві-три неділі, як ви розумієте, або три дня, Київ за три дня. От і все. Що, друзі, для чого це все росіянам? Ось ці всі другий раунд переговорів в Стамбулі, третій, четвертий, п'ятий, не змінюється причина. Вона полягає в тому, що Росія хоче уникнути санкцій. Те, про що я вам говорив. Також, що цікаво, мені розповіли там люди поза кадром, що українська сторона напередодні отримувала непублічно сигнали від Російської Федерації. Сигнали, які стосувалися того, що росіяни публічно будуть якраз говорити, що вони розглядають ось цю зустріч в Стамбулі як продовження зустрічі з українською делегацією від весни дві тисячі двадцять другого року. Саме тому, власне, представники України, зокрема Андрій Єрмак, і наголошував публічно на тому, що ми таку зустріч не розглядаємо аж ніяк як продовження першої зустрічі в Стамбулі. І єдине, що фактично має спільним з першою зустрічю, це місто Стамбул. Більше нічого абсолютно спільно тут не є. Тому ми не розглядаємо цю зустріч як продовження першої. Ось так, друзі. Є ще інформація, яку мені сьогодні сказали, що Китай, виявляється, також надсилав сигнали Києву, що він нібито за те, аби Російська Федерація е, пішла на режим припинення вогню на тридцять днів. Але, знову ж таки, подивіться попередній випуск, де я прямо кажу, що Сі не вирішує ці питання. У нього є вплив, безумовно, на Путіна, економічний вплив в першу чергу, але вони не можуть диктувати зміст угод з Україною, Росії, України. Сі не може цього робити. Сі не може змусити Путіна до цього. Це моє бачення. І як бачимо зараз, воно фактично підтверджує, тому що якщо Сі дійсно за режим припинення вогню, і як багато хто стверджує з українських політичних оглядачів, Китай може вплинути на Росію, чому ж він тоді не вплине? Чому ж тоді Росія відмовляється від тридцятиденного припинення вогню? Якось так. Дякую, друзі, що залишаєтесь на цьому каналі. Бережіть себе, будь ласка, поставте лайк, не забудьте залишити коментар і підписатися на цей YouTube канал. До наступної зустрічі.